Радий вітати глядачів нашого телеканалу. Час розповісти вам про головні події міста. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Дай вам Боже в добрий час. Під таким йменням стартувала нова, змузиказована Михайлом Золотухою концертна програма вокально-інструментального ансамблю «Говерла». Презентація давніх народних пісень відбулася в міському будинку культури. Кажуть, учасники колективу на сцені виклалися на усі 100%. Глядачі оцінили та підтримали оваціями. Які ж пісні запалили стриян найбільше та які ідеї зберігає керівник «Говерли» у своїй мистецькій скрині, знає Марічка Ходовицька.
Це не просто концерт, це презентація старих пісень на новий лад. У новому репертуарі відомого ВІА автентичні мелодії нашого краю. Вік деяких пісень сягає від 50 до 200 років. Розкрити глибокий зміст народних переспівів взялися експерти з багаторічним музичним досвідом, а також молоді талановиті виконавці. Марія Бардин, Ростислав та Світлана Феденець, Мар'ян Романчук, а також стрийський поет і композитор Михайло Золотуха.
Ми вводили спеціально такі аранжировочні моменти, щоб були елементи навіть рокової музики трошки, щоб зацікавити молодь, щоб вони приходили і слухали, і співали, вчилися співати українську пісню. Сам процес цікавий дуже, шукати пісню, навіть треба просити іноді стареньку бабусю чи дідуся, наспівайте, записати, прийти, подумати, як то зробити.
Стержнем програми стала давня пісня «Дай вам Боже, добрий час». Мелодію та слова цього твору керівник Говерли пан Михайло почув ще у дитинстві.
Дай вам Боже в добрий час, як у людей, так і в нас. Я щасливу годину розвеселю родину.
До нової автентичної програми увійшло 26 унікальних забутих мотивів. Серед них і ті, що колись виконувало тріо Мареничів. Це «Летів пташок», «Вже сонце низенько». Їх давно не співають, хоча у свій час вони були популярні. Автор програми дав цим пісням новий музичний одяг. Яскраве співоче шоу було переповнене музичними барвами, танцями зразкового колективу «Лілея», а ще жартами від Ярослава Кіцула.
Люди добрі, я в ноги попід ліжка лазив. Так ми зуби заболіли, мало всі не сказав. Що вже не їв і не капав всякої зарази. Грів їм зуби щогодини по два, по три рази. Повибивав усю горілку і гарбату з м'яти.
Навіть сичов натирався з малого телети.
Нову народну підбірку Михайло Золотуха планує показати й у віддалених куточках нашого краю. Можливо, там знайде старі та досі незнані народні пісенні бестселери.
Наступна програма наша буде трошки інакшого плану. Вона запланована на 22 грудня. Це буде 10-й пісенний вернісаж, який я робив щороку. Репрезентуємо нові пісні, які народжуються в нашому колективі. І я тепер так все це збираю докупи. <laughs> Вийшло так, що ми відспівали 350 пісень на стрийській сцені для стрийських людей.
Працювати є над чим, адже, як вважає сам керівник ВІА «Говерла», криниця української народної пісенної спадщини – це невичерпне джерело для композиторів та артистів. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Квартирні грабунки та шахрайство серед білого дня в місті та районі – найпопулярніші злочини, на другому місці правопорушення неповнолітніх. Лише за останні 9 місяців ними скоєно понад 3 десятки злочинів. Наймасштабніші – пограбування більше 10 храмів Стрийщини, а саме у селах Грабовець, Дуліби, Моршині та Бані Лисовицькій. Для того, щоб полегшити розслідування, стрийські правоохоронці задумали встановити камери відеоспостереження. Наразі працівники міліції разом зі службовцями обговорюють фінансову сторону цього проекту.
У нас цього року були дві резонансні справи, вчинені дітьми. Це є крадіжки з церков і з садочків. Окрім цього, зафіксовано 6 випадків отруєння дітей наркотичними речовинами та алкогольними напоями. Міськвідділу міліції було зареєстровано 5914 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. З них 2400 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. 3130 розглянуто відповідно до вимог закону України про звернення громадян.
В суботу на стадіоні «Сокіл» було гаряче. У рамках передостаннього туру чемпіонату області серед ветеранів відбулося місцеве дербі. Команді стрийських футболістів протистояли ветерани п'ятничан. Про запеклий бій принципових суперників далі у сюжеті. До звітної гри підопічні Зиновія Кізими підійшли у повній бойовій готовності, в оптимальному складі і з однією ціллю – перемогти.
Настрій ігровий, то, як кажуть, гра сусідів, дербі, як на Заході говорять. Тому команда налаштовується серйозно на гру, ніяких, як кажуть, шапкозакидательських настроїв немає, так що вроді всі зібралися, всі в строю футболісти, які в нас брали участь.
І тут настрій саме серйозний.
Гра розпочалася з атак стриян. Перший удар у ствір воріт наніс Євген Москвін. Сталося це уже на третій хвилині, а далі була поперечина після пострілу Ігоря Чурка. У герої першого тайму можна сміло записати кіпера гостей, який не раз виручав своїх колег. Забити не вдалося двом Андріям – Юнашкові та Кулю. Кілька моментів змарнували і гості, однак на перерву команди пішли за нічийного рахунку. Зважаючи на те, що три очка ветеранам гарантували продовження боротьби за чемпіонство, друга половина зустрічі розпочалася з натиску місцевих футболістів. Здавалося б, на авантюру наважився Ігор Мочоган, пробивши із 40 метрів. Однак йому не вистачило сантиметрів. Команди взяли паузу. На екваторі Зиновій Кизима зробив дві заміни, помінявши центр поля, і стріянам таки вдалося розмочити рахунок. Один з гравців, який вийшов на підмогу, Юрій Галій, і розпочав гольову атаку. Класним кросом її продовжив Юнашко, а Москвін, скориставшись помилкою воротаря, пробив уже в пусту рамку воріт. 1-0. Автомобілісти ринулися відіграватися, утім, ні часу, ні сил їм не вистачило.
Дуже важка гра була. То, що <laughs> я забив гол, це для мене взагалі не важливо. Саме головне, що ми виграли. У нас сьогодні в першу чергу стояв результат, нам треба було 3 очка, і ми його досягнули. Це саме головне.
Гра рівна була. Гра рівна зверху, помилка воротаря і нелепий, ну, гол такий залетів, ну, я знаю, випадковий.
Команда Стрия уже в найближчі вихідні відправиться до Новояворівська. Там і вирішиться доля чемпіонства. Оскільки напередодні останньої гри в чемпіонаті збірна Яворівського району випереджає ветеранів на один пункт.
Яворів теж промашок не допускає, все. Ми просто тут вдома зіграли з ними трошки. Ну, та не так, як би хотілося, в нічю заграли 3-3. Могли і вигравати. Ну, все вирішиться в Яворові.
Ми їдемо туди тільки за перемогою.
Автомобілістам же вистачить і нічиї у грі з Соснівкою, щоб залишитися на третій сходинці. Микола Бойків, Руслан Леськів. Стрийські новини. У Стрию звучатимуть пісні Лемківського краю. Це перша ластівка великого музичного проекту. Асоціація диригентів Стрийщини та хор «Каменяр» вирішили показати стриянам колоритну мелодику різних етнічних регіонів країни. Тому і затіяли зібрати докупи найкращі лемківські, бойківські та гуцульські пісні, поділивши програму на окремі концерти. За словами заслуженого працівника культури України Степана Целюха, кошторис програми мінімальний, квитки безкоштовні. В неділю усі охочі зможуть послухати підбірку лемківської пісні. Для поціновувачів фольклору організатори представлять понад 20 творів у виконанні знаменитих хорів «Каменяр» та львівського «Євшану». Родзинкою співочого свята стане переможниця столичного «Голосу країни» Христина Соловій, вихованка самого Славка Вакарчука.
Ласкаво запрошуємо всіх 27 жовтня в неділю о 16 годині міський будинок культури по вулиці Софії Крушельницької на 16:00 на свято «Лемківська пісня».
Що таке ВІЛ та СНІД? У чому різниця? Такою буде тема сьогоднішньої програми Марічки Ходовицької «Здоровенькі були». Скільки інфікованих у нашому місті і що робити, аби не захворіти? Чи правду кажуть, що є люди, на яких ВІЛ-інфекція просто не діє? Відповідати на запитання буде Марія Павлів, лікар-інфекціоніст міського кабінету «Довіра». До обговорення соціальної проблеми долучиться Мар'яна Налапша, головний спеціаліст міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Телефонуйте і ви та ставте свої запитання за номером 39 169. Програма розпочнеться о 19 годині 30 хвилин. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини дивіться на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте що розповісти. Я кажу вам до зустрічі завтра. Успіхів! На середу у Стрию синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Температура повітря 8 градусів вище нуля вночі та 18 вдень. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 4 метра за секунду.